Всім привіт! Ми сьогодні з вами в АТБ. Ідемо дивитися, що тут є цікавого в промгрупі, що з'явилося новенького. Будете сміятися. Нічого. Нічого цікавого, нічого не виклали ще, хоча я була тут саме вчора ввечері і тут вже були пусті, е, контейнери. Тому я думаю, ну тут зовсім мало є, треба приїхати пізніше. Єдине, що, слухайте, прям непогані пляшечки. сто сімдесят дев'ять гривень. В мене дуже схожа пляшка, вона класна, те, що можна її кидати в сумку, вона не буде проливатися. Приїхала в інше АТБ, а тут же все розкладено, бо там, е, то світла не було, коротше, вони просто не встигають, я так розумію, генератора в них чи нема, чи не заводиться. Тож дивимося, що тут є цікавого.
На всіх етапах виробництва.
Почнемо з такої ємності для запікання. Вона, м, в такої формі овалу, з кришкою і коштує триста сорок дев'ять гривень. Е, не треба використовувати рукав для запікання, поклали сюди щось і запікаєте. Все-таки про екологію теж треба думати. Також пательня двісті п'ятдесят гривень. Вона легенька, але велика. Я знаю, є, е, господині, які полюбляють легенькі пательні. За двісті п'ятдесят гривень, знаєте, коли ви не часто її використовуєте, можна і взяти. Ступка двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Вона дуже важка, дуже якісна. Я думаю, ви вже сто разів такі ступки бачили. Якщо у вас немає, потрібно, то візьміть. Люмінарк, така класична серія. Тут глибока тарілка п'ятдесят три гривні і отака обідня тарі-, тарілка п'ятдесят три гривні. Дуже зручний посуд в плані догляду за ним, дуже легко миється. Чашечки з котиками двісті сорок дев'ять гривень. <laughs> Такий кумедний котик. А тут не тільки котики, тут ще є жирафик, бачите? Так, жираф.
Фруктів та овочів рідного краю. Наш сік
Давайте ще подивимось, хто. Зараз я все поправлю, не хвилюйтеся. Собака. Ну, і ще от хтось. І собака отакий. Якщо у вас алергійне, алергія на мийні засоби, от така щітка для миття посуду. Сюди наливаєте миючий засіб і миєте. До речі, я пам'ятаю, знаєте, у ті часи в дитинстві, коли не було гарячої води, я обожнювала чимось, ну, у нас без дозатора для миючого засобу було, але просто щітка і мило, і це було найулюбленіший гаджет для миття посуду, бо руками без гарячої води мити важко посуд. Органайзер. Органайзер. Так, а органайзери це, мабуть, а, для спецій, ось, бачу.
Отакий. Доволі зручно, якщо ви спеції зберігаєте в холодильнику, я бачила, у куми так стоїть. Він такий, знаєте, схожий на, ну я не буду розпаковувати, на тік-так. Ємності ви туди висипаєте спеції і зберігаєте. Та і, в принципі, і так, вони займають мало місця, гарно закриті, не будуть у вас втрачати свій аромат. Посуд, десертна, значить, салатник сорок сім дев'яносто, десертна тридцять дев'ять дев'яносто і оселедниця сорок шість гривень. Ой, все сипеться. Дуже класні органайзери оці, якщо ви зберігаєте якісь дрібнички. Я купувала в Аврорі таку, такий органайзер для лікарні, але тут ще зверху, бачите, щось можна зручно ставити, у вас воно не буде а, виходити. двісті гривень. Я купувала дорожче в Аврорі, але в мене прозорі ящички. Реально зручний. Далі дивіться, є тонометр шістсот гривень. Я не знаю щодо його якості. Ми купували тонометр в аптеці. Одразу там калібровка, гарантія, але ви можете спробувати. Просто, можливо, якщо він трохи підвирає, то ви будете знати, наскільки е, показання оці, е, скажімо так, коригувати. Отакий от е, вентилятор. Так. сто дев'ятнадцять гривень. Ви можете увіткнути його, наприклад, в ноутбук в ю ес бі, або в павербанк, або куди вам прийдеться, і таким чином охолоджуватись. Але мені більше в Аврорі подобаються оці вентилятори. Минулого тижня вони були і тут. Кабель для ю ес бі, і він для заряду і для передачі. І я так розумію, він іде мікро ю ес бі і ю ес бі Type-C. Знаєте, зручно такі тримати десь у сумочці з собою. Комусь може знадобитися і той, і той варіант зарядки. Я бачила ще те, е, Type-C і оці старі зарядні від айфонів, коли вони ще на Type-C не перейшли. Ранозагоювальний крем з олією обліпіхи. Так, двадцять дев'ять дев'яносто. Масажер для голови. Я думаю, багато хто знає такий аплікатор. Це просто, знаєте, зв'язок з космосом у нас він називається. Просто неймовірно приємно. шістдесят гривень. У нас єдине, що металеве, а тут ще, бачите, отакий з роликами. Ну і у вигляді котика. Комплект для душу сто п'ятдесят дев'ять гривень. Я знаю, часто хто замінює саме оці насадки, бо вони забиваються. Можливо, вам потрібно. Резинка для волосся отака за двадцять гривень. Альгінатна маска за п'ятдесят гривень. Ви розводите її водою, наносите, потім знімаєте, вона застигає прямо на обличчі.
Знаю.
Я думаю, тут на одну порцію ліфтинг, очищення, освітлення. Можна спробувати. Короб для зберігання. Єдине, що тут не намальовано. Ага, бачите, тут наче під ниж-, нижню білизну. Наприклад, трусики і лівчики, або щось придумаєте інше. Розмір тридцять два на тридцять два на десять сантиметрів, коштує дев'яносто дев'ять дев'яносто, і він ще зверху застібається, щось надовго зручно класти. Скляна ваза сто двадцять гривень, отака от невеличка. Набор акумуляторів холоду я вже собі придбала, і подрузі подарувала, і батькам, і сестричці, всі в нас запаслися. Саме, щоб не так швидко розморожувався у вас морозильник, коли вимикають світло. Набор з трьох ємностей сто п'ятдесят гривень. Ну, такі салатники, миски, я думаю, в господарстві завжди вони потрібні. Ємність для сипучих. В мене такі дуже-дуже давно гондол, вони, слухайте, вони в мене років п'ятнадцять вже точно. Трохи інший колір кришки, але е, люблю і гарно вони слугують. Набір, набір контейнерів. Завжди дивимося, чи можна сюди класти гаряче. Ну, наприклад, в посудомийній мити можна і використовуємо при температурі. Не написано якій. І, можливо, не можна класти гаряче і заморожувати. Я не ризикую такі купувати, вони є... А, ну сімдесят дев'ять дев'яносто, вони є, бачите, отакі пласкі. І тут щось теж не написано. Просто що... А, на самому контейнері, бачите, є. Підходить навіть для мікрохвильовки, для посудомийної. Ну, я думаю, для заморожування теж підходить. Значить, тоді гарні, але не герметичні зверху. Круглі такі ємності, дуже зручно їх зберігати. п'ятдесят п'ять гривень, вони є і в Аврорі, можна купувати окремо, є і тут. Глечик Іділія. Ой, є глечик от з вишнею, дивіться, який гарний. Слухайте, вишні прям смачні. Мірний кухоль тридцять п'ять гривень. Отакий от.
Перша смачна порада від торгової.
Так, хто там за активне літо? Набір для гри у настільний теніс. Набір для гри. сто двадцять гривень коштує, три кульки. Ну, от знаєте, в мене колись дитина прямо так захопилася настільним тенісом, бо він був у школі, а потім грати перестала. То такий недорогий, а ми купували, знаєте, якісні такі ракетки, то такий недорогий можна взяти. Ой, дивіться, яка класна машинка для пускання мильних бульбашок. Ви всередину наливаєте мийний розчин, і вона тут якимось чином потім крутиться.
Прикольно. триста гривень коштує. Мені здається, якщо у вас приватний будинок і подвір'я, і маленька дитина, це, знаєте, буде купа щастя. В мене доньці була машинка така, яка їздила і пускала бульбашки. Просто ми всі нею гралися, вона ще й була на пульті, ви ж уявляєте, да? Наскільки це було цікаво. Так, ну іграшок тут дуже-дуже багато. Купа книжечок, от, наприклад, з наліпками двадцять чотири дев'яносто. Літак-планер, всі діти з ними граються. Якийсь він такий невеличкий, сто шістдесят дев'ять гривень. Це хто? А, це водяний пістолет. Слухайте, він такий симпатичний. Так, пістолет шістдесят гривень. Тут є і качечки, і динозаврики. Так, качечка і динозаврик, три варіанти. Але виглядає він дуже якось так, знаєте, кумедно. Я б, я коли бачу дитячі іграшки, думаю, кому б їх подарувати. Футбольні м'ячі, білий і жовтий, по двісті дев'ятнадцять гривень. Зараз актуально, у дітей канікули. Вони там бігають. Купа всього для басейну. Навіть пляжний намет такий невеликий, щоб ви приїхали і в тіньочку, наприклад, маленьку дитину могли покласти спати або самі. Так, пляжний намет. Давайте також щоб подивилися. Ремонтний набір. Це ось він. Подушка надувна сорок чотири гривні, дошка для плавання. Ну, я тут не бачу її. Десь, а, ось вона. Отака в басейн, хто погано тримається, то я бачила, плавають. Та й десь в води-, в водоймі якійсь можна. Надувна подушка сімдесят дев'ять гривень. Отакий от м'яч пляжний шістдесят гривень, матрац для плавання сто дев'яносто дев'ять гривень. Для пірнання набір, це, скоріш за все, ага, ось він для пірнання набір. чотириста гривень, дитячі окуляри, дорослі окуляри, коротше, різні окуляри, якщо вам потрібно. Ручний і ножний насоси. Ціну, я думаю, ви побачили. І купа різних оцих приладь для відпочинку. І подушки, і круги. Я отак от вам покажу. Ви подивіться, можливо, вам щось буде цікаво. Так, дошка для плавання двісті дев'ятнадцять гривень тут я не бачу. Можливо, це та, яку я вам показувала, дивно. Жилети надувні для плавання. Обережно, будь ласка, з дітьми.
Так, і матрац для плавання Bestway веселка. Ось, значить, веселка, ось звичайний. Різницю ви бачите в ціні. І великий надувний матрас, це на одну людину п'ятсот гривень, ось такий Bestway для кемпінгу, але і на пляжах багато хто його використовує. Що тут ще цікавого? Палатки, знов такі невеликі, палатка. Слухайте, на жаль, немає інтернету, не працює сканер. Але палатка симпатична, як на мене. Вони були і раніше. Це те, що вже було в АТБ. Пляшка. Слухайте, я оце коли заїжджала в перше АТБ, там вони різних кольорів були, і я собі придбала, бо вона дуже зручна. Ви її без проблем кладете кудись в сумку, закриваєте, у вас вона не проливається, тут є клапан. Бо оскільки я ходила, або коштують там п'ятсот-шістсот гривень, ця сто сорок дев'ять, здається, коштує. Я вже показувала вам. Або е, без, е, вони закриваються добре, отут клапана нема, вони у вас протечуть. Скляний кувшин. Симпатичний, але мені здається, його незручно буде мити. Чомусь в мене ось таке про нього враження. Дивіться, які прикольні тримачі для штор, плюшеві для дитячої. Отак от це буде виглядати. Вони тут трьох дизайнів. Ананас, динозавр і... А, хто тут ще? Лев. Симпатичні.